Мікоплазмову пневмонію часто називають недіагностованою пневмонією, оскільки її симптоми можна переплутати з симптомами грипу або ковід дев'ятнадцять. В свою чергу медики зазначають, що причиною захворювання став не новий патоген, а вже давно всім відомий.
Є така циклічність, коли кожних п'ять-вісім років ми маємо схожі повторюючі симптоми і повторюючи патогенез, мається на увазі патогени, які викликають ту або інше, те або інше захворювання. До оцього переліку, чому такий величезний сплеск у нас вийшов, у нас, в інших країнах, бо ж не тільки ми. Через саме зняття обмежувальних всіх заходів, через взаємодію людей один з одним, через те, що довго люди були в ізоляції і не було природнього напрацювання імунітету. І все, з чим зустрічаємося тепер, риновірус, аденовірус, мікоплазмова пневмонія, грип, починає себе проявляти.
Та з настанням холодів починають вирувати і сезонні віруси. Найуразливішими перед респіраторними захворюваннями виявляються люди похилого віку та з ослабленим імунітетом, зазначають медики.
Недостатність сонячного світла, а з ним і вітаміну Д, переохолодження і перебування у закритих приміщеннях. Всі ці фактори усугубляють ризик підвищення захворюваності на ГРВІ та грип.
Підтримати свій організм в небезпечний для здоров'я період можна, дотримуючись певних правил профілактики.
По-перше, це раціональний режим дня. Намагайтеся своєчасно вкладатися спати і прокидатися в один і той же час. По-друге, це е, різноманітне збалансоване харчування. Тому кожного дня намагайтеся вживати свіжі овочі та свіжі фрукти. Включайте у свій раціон м'ясо, молочні продукти та рибу. І не забувайте про достатню кількість рідини. Рідина може бути у вигляді трав'яних чаїв, морсів, компотів. І саме краще – це просто чиста питна вода.
Ще одним з ефективних способів підтримки свого імунітету під час зимового періоду є помірні фізичні навантаження, зазначають лікарі.
Ранкова гімнастика, тренування у тренажерному залі, чи прогулянки в парку, чи вздовж берега моря. Але не забувайте, що треба вдягатися пошарово і уникати переохолодження.
Проте найефективнішою профілактикою грипу є вакцинація. Тому напередодні настання сезону грипу та ГРВІ медики радять зробити щеплення від грипу та ковід дев'ятнадцять.
Вакцинацію проти грипу треба проводити у здоровому стані, коли дитина здорова. І імунітет формується на протязі двох-трьох тижнів, тому це робиться заздалегідь.
Але на протязі сезону зимового у нас циркулює декілька штамів грипу. Це може бути і грип А, і грип Б. Тому, коли дитина чи доросла людина захворіла, а потім одужала, для профілактики інших видів, інших штамів від грипу можна зробити вакцинацію.
Грип небезпечний розвитком ускладнень, а тому ВООЗ виділяє основну групу ризику, кому слід зробити щеплення насамперед. До них належать діти віком від півроку до п'яти років, вагітні, люди віком від шістдесяти п'яти років та пацієнти з хронічними захворюваннями легень.